Пропоную вашій увазі перевірене авто з Нідерландів з гарантованим пробігом сто п'ять тисяч, нічого не кручене, не мотане, в оригінальній фарбі, з усіма сервісами, на гарній комплектації комфорт, безключовий, дуже гарний стан технічний. Автомобілю нічого не робилося, ось як приїхав, так і, так і є. Безключовий доступ, тепловий насос, парковка, камера заднього огляду, два зарядних пристрої, ремкомплект, розмитнений, сертифікований, двадцять вісім кіловат. Подивіться на стан авто. Вартість тринадцять тисяч, дев'ятнадцятий рік. Ось подивіться на стан автомобіля. З Нідерландів, не Норвегія, не плутайте. Є великий вибір автомобілів. Заходьте в групу Viber. Всім гарного дня і до нових зустрічей.